Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні хочу показати, що робиться в моїх квітниках, які новинки маю і що цікавого квітне у мене. І почну я з орегано гібридного, сорт називається Карігамі. Чим ця рослина мене вразила? Ну, по-перше, дуже гарна картинка була на сайті, де продавали насіння. Я собі висіяла, і ось тепер гляньте, вона заквітла. В таких рожевих приквітниках всередині з'являються маленькі бузкового кольору квіточки. І це мені страшенно подобається. На молодих пагонах ще нема оцих таких рожевих приквітників. А чим старший пагін, ось така краса там є. Взагалі про цю рослину я дуже мало знайшла інформації, тому буду спостерігати і показувати вам, якщо вона вам теж сподобалась і зацікавила. А ось і мої новинки. Подарувала мені подруга, яка робила декотрі зміни в своїх квітниках. І мені пощастило, тому що тепер у мене з'явилися очітки. Раніше я їх не мала. Ось цей той, що лівіший, має біленьку окантовочку на листі, такий дуже ніжний-ніжний. А той, що правіший, теж має білий колір, але не по краю листя, а всередині листка. Між цими двома очітками я посадила горець Red Dragon. Такі дуже гарне серцевидне листя з червоними, такими червоно-пурпуровим кольором. Дійсно, як Red Dragon. Дуже вдячна подрузі, тому що ці рослини мені сподобались. Звісно, нас посадила, гарно пролила, бо при цій спеці дуже хвилюю, щоб гарно все прижилося, і насипала слімакса, тому що безбожно слимаки жируть все, що бачать. Ось покажу вам, боже, забула, бруслину Emerald Gold, яку я формую на ніжці, і друга бруслина Emerald Haiti, яку я взагалі не формую. Хочу, щоб був такий ґрунтопокривничок. Ще подарунок хости First Frost. Дуже мені подобається листя з такою гарною ніжною облямівкою. Теж підсипала слімакс. І, до речі, знаєте, що я зауважила? Коли я починала боротьбу з слимаками, я сипала дуже багато цього засобу. Перших 2 дні слимаки їх їли і вмирали, скажімо так. Але потім на третій, четвертий день слимаки лазять і не реагують на цей засіб. Тоді я зрозуміла, що цей засіб їм пахне тільки перший, другий день, він їх приманює, а далі він, напевно, вивітрюється. Тому я тепер краще кожен вечір ходжу і потрішечки, потрішечки підсипаю. Тоді він дієвіший. Можливо, ця моє таке зауваження стане вам в нагоді.
Ось вейгела нана варіагата, яку я після квітнення омолоджувала, повирізала старі гілки. А це ясколочка, ясколка, рослина, яку не хвилює ні дощ, ні спека. Рослина не убієна. Після квітнення обрізали, і вона знову красуня. Пеларгонії мої кохані, якими я роблю акцент по всьому саду. Ось моя шавлія корадона, яку я обрізала, вона починає другу хвилю квітування. Піщанка аренарія, яку я розсадила навколо і хотіла би, щоб вона затягнула весь цей простір. Рослина невибаглива, як обіцяли, ну, буду бачити. Так само невибаглива і горлянка. Мало того, що невибаглива, ще й дуже гарна, має гарне таке пурпурове листя. Поруч неї примулки. Примулки гарно почувають себе тут в затінку. І ось рослина, яку я теж вирощувала з насіння, армерія Балерина Вайт. Гляньте, який гарний квіточка на квітоносі, і ще будуть скоро дві. Дуже мені подобається. Барбарис Марія. Ну, я думаю, що це Марія, тому що за описами підходить. І за ним правіше посконник по-російськи, по-українськи сідач, почав своє квітнення. Його роль закрити оцю страшну рабицю і оці квіточки такі, я не знаю, як вам передає камера, але таке рожево, бусково і дуже-дуже ніжне. Подобається мені ця рослина. Вона у мене тут посаджена перший рік і, подивіться, вже має приблизно метр висоту. Далі за посконником підхоплюю оцю таку рожево-бускову ніжність астильба. Ну, це теж подарунок від подруги. Гляньте, ну справжні вербові котики. Я такого сорту астильби не бачила, мені дуже він подобається, дуже ніжно і мило. Мильнянка сапонарія. Хочу, щоб ця рослина затягнула ось цей кутик. В попередньому відео казала, що буду слідкувати, чи білий маркер, чи чорний краще тримаються. Ну, поки тяжко сказати, бо була тільки одна злива і поки що обидва тримаються гарно. Ось такі довгі, сланкі, гарні пагони. І ще хочу дуже, щоб вона заквітла, тому що на картинці бачила гарні квіточки рожеві. Ця літньоквітнуча спірея мене не так цікавить своїм цвітом, як формою. Постійно її стрижу у вигляді такої півкулі. Ну, а це дербейник, дуже він мені подобається. Такі свічечки рожеві, невисокі, але дуже крихкі, дуже ламаються гілки від любого дотику. Треба бути обережною. Ось цей квітник, якому я майже не приділяю уваги.
Троянда, на жаль, без імені червона, пішла на другу хвилю квітування. Пеларгонії в кошику теж себе гарно почувають. Єдине, правда, в таку спеку я кожен день їх підливаю. І хочу вам показати, що дуже мене здивувала вейгела, тому що вона почала другу хвилю квітування. Якщо раніше це було в серпні, і де-не-де поодинокі квіточки, подивіться, як зараз вона виглядає. Я дійсно подивована, такого раніше не було. Ось такі квіти-дзвіночки рожеві майже на кожній гілці. Далі моя красунечка шавлія шнеехегель. Правда, дехто каже шнеехюгель. Коли я купляла, там було написано шнеехегель, тому я так і говорю. Якщо карадона вже відквітла, я її обрізала, то шнеехегель тримається до сих пір. Далі в ряді туй почергово в мене розташовані гортензії широколисні, лаванди і ясколка. Вся поверхня затягнута плющем. Звісно, гортензії потерпають від цієї спеки, є і опечене листя, і самі бачите, які квіти опечені. Теж щовечора сюди виливається по доброму відру води. Лаванди в мене цього року не перезимували, на жаль, тому що я вже потім додивилася, що є сорт французький, а є сорт англійський. Так от французький треба було накривати. А от що перезимувало чудесно, знов таки ясколка. Рослина, яку обрізали, і вона знов гарнюсічка. А ось почав квітнути гібіскус. Гібіскус, якому я переплела стебельця. І вийшло так, що одна рослина була з білими квітами, а одна була з фіолетовими, такими блакитно-фіолетовими. Там білі розпускаються швидше. А ось це тільки-тільки почне розпускатися. Але все одно виглядає гарно, тому підписуйтесь на канал, спостерігайте, я вам покажу на наступний тиждень чи через два, як буде виглядати цей гібіскус. А ось зараз я вам покажу кутик. Він приблизно 6 квадратних метрів і повністю затягнутий горлянкою. І тут теж у мене є гібіскус. Ніжки я так вичищаю, вистригаю. Гляньте, наскільки зараз рясно він квітує. Дуже мені подобаються ці такі квіти в діаметрі десь приблизно 10 см. Правда, дуже швидко квітка відкривається, відцвітає, відпадає. І вже на поготові наступна квітка. Ще одна новинка, яку мені подарувала подруга, це лілейники. Лілейників раніше у мене не було на подвір'ї. І ось з другої сторони туєвого ряду, серед інших рослин, в мене тепер будуть лілейники.
Закінчила садити пізно ввечері, тому результат знімаю зранку, щоб показати, як ця клумбочка буде виглядати між котовником, які ростуть зліва. Посередині ось такі будуть лілейники, вони будуть різних кольорів, кольори будуть такі гарні, насичені. І бальзамін, який росте справа, ось такими буде квітнути, тільки почав квітнути такими фіолетовими квітами. І ззаду біла фізостегія. Фізостегія, яку я придбала восени, прикопала ось в цьому місці. Правда, з 4 вийшло тільки 3, перезимувало тільки 3, тому для себе я зробила такий висновок, що восени я замовляти нічого більше не буду, тільки замовляти навесні. Всі новопосаджені рослини я наскільки змогла прикрила від прямих променів сонця такою вільною, тонкою дихаючою <laughs> старою тюлю. Ось, дуже хвилююся, щоб сонце їх не спалило, щоб дало можливість нормально вкоренитися. Ну і покажу, що я надумала зробити з колеусом. Мала я таку композицію колеус і вербозілля лучне. Але почали пагони дуже сильно гнати догори, і я зробила так каскадом. Нижній, перший, точніше, ярус я зрізала наполовину, задній ярус я залишила тої самої висоти. Ті пагони, які я зрізала, я просто поставила у стакан з водою. І гляньте, який результат вийшов. Ось як гарно наросло коріння. Звісно, я давала воду трішечки укорінювача. Навіть на таких якихось самих маленьких-маленьких пагінцях пішло коріння. Коріння йшло і з міжвузля, і прямо з самого пагона. Тому ні живцюванням, нічим навіть не вартує заморочуватись, тому я вирішила зробити подібну, аналогічну композицію, теж колеуси з вербозіллям. Звісно, у перших 2 дні листячко, що вербозілля, що колеусів, було таке, як ганчірочки, то зараз воно виглядає гарно, і я бачу, що і вербозілля, і колеуси прийнялися. Ось такі я скоро буду мати дві однакових композиції. А ось це ті гортензії, які зимували у мене на прохолодній веранді, які вже в травні заквітли і були насиченого рожевого кольору, то зараз, звісно, ще й через те, що спека, вони дуже швидко відквітли. І поки в них іще було такий, знаєте, колір пастельний, то він мене більш-менш влаштовував. Навіть більше скажу, він мені подобався. Ось такі квіти, вони мені подобались. На листях то залишки від обробки, то не хвороба, то залишки від хімії. А коли ось вже квіти такі коричневі, то я розумію, що їх треба обрізати.
Тому в моїх планах позрізати ці квіти, можливо, пересаджу в інші горщики, тому що в цих рослина росте вже третій рік. Ось так будуємо плани, очікуємо дощів, вчимося жити з виключенням електроенергії, але всі живемо з одною єдиною мрією. Всі чекаємо перемоги, молимося за повернення всіх наших захисників живими і неушкодженими. Молимося і допомагаємо. Допомагаємо, хто чим можемо. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримки. Буду вдячна за лайки і коментарі.